У Москві та Петербурзі масові обвали будівель. На місцях працюють спецслужби, намагаючись встановити причину обвалу. Тим часом на Москву налетіли безпілотники, прогреміла череда потужних вибухів. На автівки рашистів звідки не візьмись падають брили криги. Машини в непридатному стані, деякі навіть не підлягають ремонту. Крім того, на півночі РФ із берегів вийшли два найбільших моря. Затоплено всю Камчатку. Коїться щось справді дивне і, здається, усе неспроста. У всьому розберемося вже за мить. Дивіться відео до кінця, ви точно будете вражені. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. У центрі Петербургу раптово обвалився будинок. Несподіванка трапилася з шестиповерховим будинком номер 73 на Гороховій вулиці. Згодом стало відомо, що там частково зруйновано несучу стіну. Фото обвалення рашистському новинному сайту «Фонтанка» надіслали жителі цього будинку, які навіть не встигли забрати з будинку, що обвалився, свої речі. Напередодні обвалу в РосЗМІ з'явилася інформація, що на першому поверсі цього будинку звалилася частина несучої стіни. Флігель будинку розселили вже давно, але аварійним його так і не визнали. Поки всередину і не повністю, але там залишився шар стіни товщиною в одну цеглину. Довго будинок так не простоїть, підкреслювали тоді мешканці. У квартиру, де залишилася частина їхніх речей, мешканців не пропустили співробітники МНС. Евакуації не проводили. За попередніми даними, будинок порожній, за винятком однієї квартири. Як розповіла одна з мешканок, стінами будівлі ще кілька років тому поповзли тріщини. Були величезні тріщини, в які рука поміщалася, згадує вона. Мешканці зверталися в адміністрацію і просили визнати будинок аварійним. Проте за рішенням міжвідомчої комісії непридатними для проживання визнали окремі квартири, а не будівлю цілком. Причому під різними надуманими приводами: у когось вузька спальня, у когось темна кухня, бідкалася жінка. За підрахунками мешканців, загалом розселили приблизно 6 квартир, більша частина з яких комунальні. Проживало в них близько 20 осіб. Нині ж будинок вже обвалився, і мешканці навіть не встигли забрати звідти свої речі. Спокій рашистам тільки сниться, крім того, що їх житла несподівано обвалюються, у небі над ними, як раніше згадував Путлер, як мухи кружляють безпілотники. Особливо небезпечними дрони стають у руках українських професіоналів. Про це раніше розповідав начальник служби зв'язків з громадськістю сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо.
Дроном керують люди, і наші пілоти FPV-дронів показують, що як правильно треба їх застосовувати, тому що українські дрони камікадзе для росіян – це просто небесне.
Так, в районі міста Наро-Фомінськ під Москвою впав безпілотник. Місце падіння оточили рашистські служби. За даними рашистських телеграм-каналів, безпілотник упав у районі Краснопресненського ставка. Місце оточили, там працюють екстрені служби. У зв'язку з подією утворився величезний затор. Люди не можуть проїхати додому.
Місцева влада Московської області повідомила про те, що в підмосковному Наро-Фомінську, поблизу траси, яка веде на Москву, відбувся вибух і Уламків БПЛА. Це спричинило, бачимо, певні затори на самій трасі, якусь таку ситуацію непередбаченого характеру. Ну, відповідно, на місце виїхали там служби різноманітні, рятувальники і, очевидно, спецслужби російські, що до певної суєти на самій магістралі призвело. Однак поки що деталей про якісь руйнування постраждалих немає. Є свідчення очевидців про те, що вибух був надзвичайно гучним і чути його було за кілька кілометрів від місця події, ну, що викликає, ну, певне здивування, тому що може свідчити про великий потужний вибуховий заряд цього дрона. Однак наразі росіяни стверджують, що їм вдалося цей дрон збити або ж ліквідувати поблизу траси, і впали його уламки поряд із проїжджою частиною підмосковного Наро-Фомінська. Є навіть точне місце, вказують, що, власне, там поруч якийсь ставок розташований Краснопресненський. Ну, це вже хіба що люди обізнані з московською чи підмосковною топонімікою можуть собі уявити це місце. Але от бачимо, що знову ж таки українські дрони, швидше за все, це був український дрон, долітають до Москви.
Крім того, перед цим рашистська влада заявила про безпосередню атаку безпілотників на Москву. Мер Москви Сергій Собянін стверджує, що атаку відбили сили ППО в Одинцовському міському окрузі. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань немає. Фахівці екстрених служб працюють на місці події, заявив він. Як повідомив напередодні заяви Собяніна рашистський телеграм-канал «База», в аеропортах Внуково, Домодєдово та Жуковський запроваджено план «Килим». Там затримано кілька рейсів на виліт і на приліт. Мовляв, працює система ППО. Пізніше прес-служба аеропорту Домодєдово офіційно повідомила про запровадження тимчасового обмеження на випуск повітряних суден. Крім цього, рашистська влада заявляла про атаки українських дронів у Калузькій та Брянській областях. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що атакували безпілотними літальними апаратами військові об'єкти в Рашистській Федерації, у тому числі аеропорти у Москві. Триває операція Головного управління розвідки Міноборони по військових об'єктах держави рашистів, відзначило джерело. Серед іншого, безпілотники були спрямовані в сторону московських аеропортів. Загалом дрони, як бачимо, є досить потужною зброєю, і їх виробництво Україна прагне збільшувати.
Україна нарощує виробництво дронів камікадзе, аби компенсувати дефіцит артилерійських снарядів. Про це заявив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк у інтерв'ю одному з засобів масової інформації. Він зауважив, що одночасно зростає виробництво артилерійських боєприпасів майже для всього спектру озброєнь радянських часів. За його словами, це, до речі, 152-й калібр. За його словами, країна сподівається посилити свою оборонну промисловість, виробляючи боєприпаси із західними компаніями на території України. Гаврилюк зазначив, що Україна не може зрівнятися з країною За ресурсами та живою силою. Тому треба досягти технологічної переваги.
Власне, на території Рашистської Федерації регулярно гримлять вибухи та спалахують масштабні пожежі. Деякі з них, зокрема, пов'язують з атаками безпілотників. Але не лише ці фактори дошкуляють рашистам. Морозна і сніжна зимова погода змінилася відлигою в європейській частині Ерефії. Завдяки потеплінню завали снігу почали танути, а брили льоду з дахів падати з неймовірною силою. Прибирати вулиці та чистити тротуари від льоду встигають не скрізь. На рашистів летять бурульки з дахів, а під калюжами ховається ожеледь. Трьохсотих десятки, є і двохсотий. Жителі Петербурга продовжують масово розповідати про небезпеки, що підстерігають знизу і зверху. Так, зокрема, стало відомо, що сніговий навіс утворився на платформі в Колпіно. Електричка щойно пішла, але через 15 хвилин під цим навісом буде натовп, розповідає місцевий. На тротуарах і сніг, і крига, що впала з дахів. Пішоходам доводиться пересуватися проїжджою частиною. Машини вже не сигналять, якщо дорогою йти, розуміють, ділиться ще один місцевий. На вулиці Жуковського петербуржець Микола затрьохсотився через ожеледь. Крім цього, брили льоду падають на рашистів, трьохсотих безліч. У столичному регіоні відлига призвела до масового падіння льоду з дахів на рашистів і машини. У Люберцях на рашистів, які стояли в черзі до військкомату, впала брила льоду. Зрештою, троє затрьохсотились, так і не прибувши на фронт. Поруч із станцією метро Смоленська крижана брила впала на двох рашисток, одна з них трьохсота. Сходження снігу з даху будинку зафіксували на Потопівському провулку. Брили льоду притисли два автомобілі. Тепер на господарів машини, власників будівлі чекають суди. Митищі, Новомитищенський проспект. У автомобіля розбите скло і пом'ятий капот. На нього до сходження лавини впала металева огорожа з даху. Мабуть, ні влада, ні власники приватних будівель не знають про унікальні властивості снігу і льоду, які тануть при нульовій температурі та, зрештою, падаючи з дахів, створюють серйозну небезпеку. Нагадаємо, що погода рашистів не милує. Днями Ерефію накрив потужний циклон Ваня. Циклон завалив снігом Москву. У рашистській столиці випала п'ята частина місячної норми опадів. Наслідки негоди переживає не тільки Москва, а й інші регіони Ерефії. Так, жителі Тули пересувалися, долаючи кучугури снігу. Циклон знерухомив у місті роботу громадського транспорту. Місцеві розповідають, що багатьом довелося діставатися пішки, а на одній із протоптаних стежинок одна на одну напали пенсіонерки, не змогли розійтися. Про це повідомляє телеграм-канал «Шот». Крім того, раніше стало відомо, що в Ерефії два північні моря вийшли з берегів. Йдеться, зокрема, про Берінгове та Охотське моря. Вода підійшла до житлових будинків у північних селищах Камчатського краю, можливе затоплення Осори, Івашки, Караги, Вивінки. Обмежили рух із 115 по 129 кілометр дороги між мисом Левашова та селищем Жовтневий. Всюди сильні опади, штормовий вітер, погана видимість. Місцеві готують човни про всяк випадок. Прилив піщаних кіз та підтоплення очікуються на північно-східному узбережжі півострова біля сіл Темлат, Ільпирське, Апука та Корф, пише телеграм-канал Меш. За інформацією телеграм-каналу «Шот», кілька населених пунктів опинилися у зоні підтоплення через сильні хвилі. Вода зайшла до селищ Осору, Карагу, Івашку та Жовтневе. Екстрені служби вирушили до села Вивенка, де немає електрики. У МНС повідомляли, що ділянка траси в Усть-Більшерецькому районі Камчатки закрита через шторм. Отже, як бачимо, рашистам справжні непереливки. Вони не встигають оговтатись від однієї негоди, як на порозі нова проблема. Ми ж продовжуємо спостерігати за тим, як вони намагаються впоратися з сюрпризами, які їм підкидає природа.